Всім привіт, друзі! Це рубрика «Голос з мікрофону». Рубрика, в якій ми слухаємо, як насправді співають зірки в свої мікрофони. Ми виключаємо всі ефекти, всі бек-вокали і насолоджуємось або не насолоджуємось їхнім голосом. І сьогодні під наш приціл попала співачка, яка вже дуже багато років в українському шоу-бізнесі, і тільки зараз вона собі дозволила бути трішки чи то п'яною, чи трішки закоханою, Альона Омаргалієва. Так, саме вона зараз на перших місцях в українських чартах, виганяє русню подальше. І сьогодні ми якраз послухаємо її нову пісню «Не п'яна, а трішки закохана». Ставимо вподобайку і обов'язково ділимось своїми думками в коментарях.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені тільки ти. Слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Думала, що вже немає хороших чоловіків. Думала, тепер назавжди залишусь сама. Подруги мені казали, забудь про романтики. Всі хороших розібрали, свого не знайшла. А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Від солодких поцілунків твоїх прокидаюся. І дві кави на столі, аромат моїх мрій. Я дозволила собі так закохатися, хоч і досі я не вірила мріям своїм. А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою посоніш на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Співаймо всі разом. Гей! Уау! Уау!
Ну що, друзі, як вам вокал Альони Омаргалієвої? А, ви знаєте, от скажу по собі, в минулому році, здається, я був на одному із виступів Альони, і я реально дійсно здивувався, наскільки вона вміє володіти своїм голосом, да? Вміє інтонувати. Якщо ми будемо згадувати її минулі пісні, там в дуеті Альон і Тамерлан, Альон і Тамерлан, боже, не проснувся, Тамерлан і Альона, то в неї не було такого простору для того, щоб показувати свій вокал. В її вокалі є якась така, знаєте, нерв такий, да? Але при тому він наскільки такий, знаєте, стабільний, впевнений, як фундамент. Знаю, що був же ж скандал, що там глядачі хотіли, щоб, типу, цю пісню заспівав тільки хор. А я тут навіть вам хору не показав. А ще вже цю пісню плагіатять російські якісь маловідомі виконавці. Тобто вони беруть і повністю переспівують її російською мовою. Я просто в шоці. А мені цікава ваша думка в коментарях. Я нагадую, щоб ви доєднувались до курсу з мобільного монтажу. Курс по мобільному монтажу. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте безліч цікавих відеоуроків, навчитись швидко, креативно монтувати на своєму мобільному телефоні, навчитись працювати з автомонтажем, мануальним, складним, легким, з нейромережами, зі світлом, зі звуком і безліч іншого. Посилання на курс внизу в описі під відео, а ми з вами зустрінемось в коментарях і в наступному відео. До зустрічі!